Доброго дня! От сьогодні я вирішив показати вулик е, цього Дениса Лебедєва, восьмирамочник під українську рамку. Так, ми почнемо ось таке, як я купив, це тобто буде огляд зі сторони покупця, тобто не з сторони реклами, а з сторони покупця. Ось ми маємо вулик, ось ми маємо яке дно, ну тут воно тільки от посередині такі дирочки, не знаю, чи це добре буде, чи не добре буде. Тепер відносно підрамочних просторів. Відносно підрамочних просторів я взяв дві стандартні рамки, тут є чітко сантиметр, тобто тут претензій до нього нема ніяких. Ось так. Тепер оглянемо годівницю. Годівниця, ось теж акуратна годівниця, є досить такою масивною, не знаю скільки літрів буде в ній. Ну, він досить є твердим. Ось так. Тепер дашок. Дашок ми маємо такий, теж от є ось ця, ну це я певно буду заклеювати ось цей врам, цю диру, тому що вона мені не буде потрібна і не знаю навіщо вони оце бо роблять. Ось так. Тепер що з мінусів? Не знаю, от чому саме, от подивіться, от бачите, який дуже великий хід на корпусах. Це дуже великий хід, не знаю чому. І ось, ось ми маємо дуже великий хід. Тобто на картинці воно одно, а в реальності інше. Ось ми маємо дуже великий хід. Ну це дуже великий. От, ось це страшний величезний хід. Тобто, якщо би прийшлося десь перевести його, не знаю, як він буде працювати. Ось, ось, то це, це так як, ну не знаю, це дуже великий хід. Ось це, ось така одна, не знаю, чи, чому так? Чому? Тобто, такий вулик повинен би був мати менший хід, тобто він не повинен бути таким. Ось, якщо взяти от по розмірах, ось ми маємо, якщо ближче приблизити, от маємо різницю в розмірах зовнішніх. Ось. Ось тут ми ставимо рівно, а тут ми маємо в зовнішніх розмірах. Ось такий вулик. Як він буде працювати, будемо бачити. Дякую за увагу.